Вітаю вас! Мене звати Вікторія.
Я ваш помічник.
Сьогодні я проведу короткий огляд та тести кондиціонера торгової марки Idea PRO серії Sardius. Модель, що змонтована в нас на стенді, І П А нуль дев'ять F N вісім Ion із сучасного модельного ряда дві тисячі двадцять третього року. Ця серія включає моделі з потужністю дев'ять, дванадцять, вісімнадцять та двадцять чотири тисячі британських теплових одиниць на годину. Ідея з позначкою PRO – це модельний ряд кондиціонерів та теплових насосів, призначений для професійних інсталяторів та для споживачів, що цінять новітні технології. В них використовуються комплектуючі з підвищеною надійністю та впроваджені новітні розробки. Основні переваги серії Sardius – це оригінальний дизайн, підвищена міцність пластикових елементів, додатковий захист від коливань напруги в мережі, новітнє мікропроцесорне керування та алгоритми,
Для низького енергоспоживання.
а також широкий діапазон робочих температур при роботі як на охолодження, так і на обігрів до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсія, що досягається завдяки широкому діапазону частот роботи компресора та електричному обігрівачу піддона зовнішнього блоку.
Система заправлена екологічно безпечним новітнім фреоном ер тридцять два.
Ось так виглядає внутрішній блок кондиціонера. Пластикові елементи надійні, лицьова панель з мікрорельєфною сіткою, завдяки якій він якісно сполучається з будь-яким інтер'єром. Під лицевою панелю встановлено блок індикації. До нього можна приєднати окремий Wi-Fi модуль через роз'єм ю ес бі для віддаленого керування через смартфон.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin.
Жалюзі розподілу повітря двохрядні. Фільтри поділені на дві секції. Їх легко знімати для промивки. Жалюзі із подвійною лопаткою керуються автоматично. Їх дуже легко від'єднати для проведення очистки. Другий ряд жалюзі дозволяє відхилити потік повітря праворуч або ліворуч, або прямо, і його бажано встановити після монтажу в напрямку, що комфортний для вашого приміщення. В другому ряді направляючі лопатки мають біонічну форму у вигляді листка, що покращує шумові характеристики. Отвір подачі повітря має висоту вісім сантиметрів. Розміри внутрішнього блоку. Ширина сімсот дев'яносто два міліметри, глибина двісті один міліметр, висота двісті дев'яносто два міліметри. Пульт та інструкція українською мовою надаються в комплекті внутрішнього блоку. Вентилятор внутрішнього блоку дозволяє вибрати одну з трьох швидкостей – низьку, середню та високу. Крім звичних, в цій серії є функція самоочищення теплообмінника від вологи, турборежим вентилятора, захисту від утворення плісняви. В моделях дев'ять та дванадцять є невеличкий вбудований іонізатор для покращення якості повітря. Відкриваємо зовнішній блок.
Його розміри: ширина сімсот тридцять міліметрів, глибина двісті вісімдесят п'ять міліметрів, висота п'ятсот сорок п'ять міліметрів. Подивимося ближче на компоненти кондиціонера. Ця спліт-система працює на холодоагенті ер тридцять два, тому плата вбудована у захисний бокс. Компресор джі ем сі сі від найбільшого в світі виробника. Тип компресору інверторний, ротаційний. У вісімнадцятій та двадцять четвертій моделі цієї серії використовуються компресори джі ем сі сі. Теплообмінник в зовнішньому блоці однорядний, повнорозмірний, наповнений ламелями з малим кроком. Всі секції під'єднані, рівномірно розпаяні по бічних підводах. Теплообмінник в зовнішньому блоці покритий
корозостійким захисним покриттям
Blue Fin. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води при виконанні програми розморозки при роботі на обігрів. Також присутній електропідігрівач з напівпровідникового кабелю для покращення роботи на розморозку, запобігання поломки вентилятора. Проведемо тести деяких параметрів роботи. Перший – продуктивність вентилятора внутрішнього блоку. Заміри виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо анемометр фірми Mastercool. Він показує значення швидкості повітря в метрах кубічних за хвилину. Відповідно, треба помножити на шістдесят, щоб отримати метри кубічні на годину. Для внутрішнього блоку на низькій швидкості
дев'ять і вісім метрів кубічних на хвилину.
Для внутрішнього блоку на середній швидкості
десять і дев'ять метрів кубічних на хвилину.
Для внутрішнього блоку на високій швидкості
близько тринадцяти метрів кубічних на хвилину.
Друге. Заміряємо параметри шуму. Для цього використовуємо шумомір фірми Mastercool.
Шум зовнішнього блоку коливається в районі п'ятдесяти п'яти децибел.
Третє. Вимір миттєвої споживаної потужності з увімкненим компресором та без нього. До зовнішнього блоку під'єднано прилад ваттметр, що відображає в реальному часі споживаний струм, споживану потужність та коефіцієнт енергетичної продуктивності. Він враховує енерговтрати при роботі моторів. Отже, отримали такі результати. Споживання електроенергії при увімкненому компресорі
близько трьохсот п'ятдесяти ват.
І, щоб поміряти при вимкненому, переведу внутрішній блок в режим вентилятора. Отже, заміряємо і бачимо
близько двадцяти двох ват.
Висновки по цій моделі. Кондиціонер серії і пі ей від Idea PRO – це сучасний технологічний спліт-кондиціонер із вищого середнього цінового сегменту. Рекомендується встановлювати як в житлових, так і офісних приміщеннях. Досвід продажів та використання свідчить, що спліт-система буде працювати як на охолодження, так і на обігрів, з температурами до мінус двадцять п'ять градусів Цельсію з підвищеною економічністю. Сезонний коефіцієнт енергоефективності при роботі на охолодження, скорочено названий ес е е ар, сягає шість і п'ять, що відповідає класу А плюс плюс.
Для режиму обігріву середній сезонний коефіцієнт корисної дії S C O P для цієї моделі становить чотири і три, що відповідає класу А плюс. Виходячи з даних виробника, ця модель буде споживати не більше ста сімдесяти кіловат годин в місяць. Бажаю вам вдалого вибору кондиціонеру «Ідея» для своїх задач. Дякую за перегляд!